Засніжені схили за дитячою міською лікарнею в мікрорайоні Левада вже котрий рік поспіль улюблена локація для зимових розваг маленьких полтавців. Тут катаються на тубах, пластикових льодянках та класичних санчатах.
Спускайтесь! Спускайтесь вниз.
Полтавка Яна на гірці з шестирічним сином Ельдаром. Активний відпочинок на свіжому повітрі корисний, тож доки на дворі справжня зима, треба користуватися моментом, говорить вона.
Якщо погода дає, то біжимо. Все відкладаємо в сторону і біжимо. В цьому році зима таки трошки дивує. І на Новий рік дала трошки такого настрою сніжного новорічного. Так що дітям розваги, а батькам це все треба <laughs> теж встигати робити, щоб діти розважилися.
У місті немає спеціально облаштованих снігових гірок, тож доводиться ходити на такі ось імпровізовані. Головний критерій, щоб спуски з пагорбів були безпечними, додає Полтавка.
Вона більш-менш безпечна для діток, тому що катаються на ту сторону і то на дорогу ніхто не виїжджає. Тобто, в принципі, тут все огорожено, все нормально. Травм не було на цій горці ні в кого.
На ледянке.
Скільки разів уже з'їхала?
Три раза.
Гірка на Леваді – одна з найпопулярніших, тому сюди приїздять із інших мікрорайонів.
Да. З Конкорда. Дуже класно, вообще круто, екстремально. Мені дуже подобається.
Якраз канікули, і тому у нас місця такого, як би сказати, є ще Репіна, там вулиця Репіна і Духова, да, там ще є гірки. Ну, Леваді туди далеко їздить, і, в принципі, не всі це знають. А тут одне місце, де можна, в принципі, якщо з батьками, то безпечно.
Сьогодні дуже класний зимовий день, тому що не дуже холодно, діти гуляють, менше сидять в телефонах, дихають свіжим повітрям, і в Полтаві не дуже багато насправді таких місць.